А далі ось така історія. Добрі справи, які наближають нашу спільну перемогу. Олімпійська зарядка, майстер-класи, подарунки та тренування з відомими спортсменами. 22 серпня для дітей-переселенців проведуть футбольний майстер-клас. Тренерами для діточок стануть відомі титуловані футболісти, колишні гравці національної збірної України.
Майстер-клас відбудеться вже завтра у Києві на стадіоні Національного тренувального комплексу імені Баннікова. Його організовує Sport&Business Club, а інформаційним партнером заходу виступає телеканал Ukraine World News.
Яка гарна ініціатива.
Як на мене, ініціатива дуже чудова, враховуючи, яка кількість наших дітей втратила можливість займатися спортом. Тобто
І взагалі мати дитинство нормальне.
мати нормальне дитинство. Так, люди займалися в своїх командах, клубах, хтось мріяв стати тільки спортсменом, футболістом, тут в даному випадку навіть не важливо. І раніше вони могли прийти на стадіон, побачити своїх кумирів, там клуби проводили відкриті тренування, поспілкуватися. Можна було вийти за руку, вивести футболіста, тобто взяти участь в цих акціях і вийти на поле. Зараз же більшість, значна частина дітей, власне кажучи, втратила свою мрію. От, і навіть таке невеличке долучення, можливо, тренери когось і помітять, і покличуть.
Для когось це стане взагалі такою вирішальним моментом для майбутнього.
Так, можливо, так і станеться. І, як на мене, було б класно, якщо б такі заходи проводили більше, частіше в різних містах і, можливо, проводили навіть щось на зразок там дитячих таборів саме для дітей, які... Тому що ті, хто лишився на місцях, вони принаймні, як би там не було складно, вони принаймні залишились в звичному середовищі. А тут дітей вийняли, можливо, з їхніх рідних домівок, з кола спілкування, з соціальних груп, з того самих видів спорту. І дитині це не професійні спортсмени, не дорослі люди, які там подепресували, перелаштувалися і все. А для них це просто от дуже важливо потрапити і знову спробувати себе от в своєму звичному середовищі.
Так, тому що кожна дитина заслуговує на те, щоб мати спокійне, нормальне дитинство. І дуже добре, що хоча б на декілька годин ось такі акції зможуть дати дітям це відчуття.